Вітаю вас, мої любі зайченятка! Доброго ранку! Чарівні звуки линуть звідусіль, шепоче вітер щось берізкам в полі, вода співає нам сумні пісні. І, зупинившись тут хоча б на мить, ми можемо почути дивні-дивні звуки. Усе, усе тут між собою гомонить. Умійте, дітки, слухати природи звуки. Так, мої любі, природа з нами розмовляє. Але природа розмовляє з нами незвичайно. Вона розмовляє своїми явищами. Коли ми розмовляємо між собою, ми вимовляємо звуки і чуємо їх вушками. А коли ми потрапляємо в світ природи, в ліс, чи на берег якогось озера, чи моря, ми можемо відчути і почути звуки природи. Так ми можемо почути, як шумить дощик, як велика гроза іде, як шумить і дме вітер, як шелестять листя під ножками та як співають дуже гарно, чарівно пташечки. Це полюбляють всі. І сьогодні до нас з вами завітала лялька Оленка, яка хоче з вами погратися. А я знаю, що гратися ви дуже-дуже любите. Отож будьте уважні, починаємо нашу гру.
Привіт, друзі! Я Лялька Оленка. Я пропоную вам сьогодні хвилинку милування природою. Пограємо з вами одну цікаву гру. Я вам буду пропонувати послухати звуки, а ви маєте відгадати, що ж це за звук нашої рідної прекрасної природи. Спробуємо? Правильно, це грім, гроза. Так, це рясний дощ. Так, дзюркоче струмочок. Молодці! Співають птахи у лісі. Шуркоче листячко під ніжками.
Ви їх впізнали? Ну, звичайно, так кумкають маленькі жабенятка. Ну що, друзі, вам сподобалась гра сьогодні? Я сподіваюсь, що так. Прогулюйтесь, милуйтесь нашою природою і прислухайтесь до її чарівних звуків. До побачення, малята!
Молодці, мої любі зайченятка, ви дуже гарно працювали та відгадали всі явища природи на слух. Я вам бажаю гарного настрою, теплих сонячних посмішок. Любіть природу, слухайте природу, бережіть природу. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!